Організація парламентських виборів була на високому рівні, переконує прем'єр Микола Азаров. За його словами, у дев'яноста п'яти відсотках округів це побачили і міжнародні спостерігачі. А окремі штучно створені конфлікти в деяких О В К є недостатніми для звинувачень на адресу влади.
Питання, чи можуть кілька проблемних округів вплинути на загальну оцінку демократичності виборів і формування нового складу законодавчого органу? Комусь цього дуже хочеться. Але це протирічить здоровому глузду і демократичним нормам.
Водночас урядовець каже, що знає про стурбованість євроспільноти затягуванням підрахунку голосів в Україні. Однак Азаров нагадав, Ц В К рахує голоси у законні терміни, а тому хвилюватися зарано. Водночас вимогу опозиції щодо скасування результатів волевиявлення прем'єр назвав неповагою до громадян та загрозою для демократії.
Я розумію, що наші опоненти давно обнулили совість. Я бачу, що вони обнулили свою політичну діяльність. По-перше, це цинічна неповага до волевиявлення всіх наших співгромадян. По-друге, це обурливе фарисейство. Вони проливають сльози з приводу того, як важко людям живеться, які малі пенсії, зарплати, але, але готові викинути на свої виборчі забаганки нові мільярди гривень. По-третє, це пряма загроза демократії в Україні.
Та не лише цим стурбовані в уряді, там намагаються знайти вихід зі світової економічної кризи, де Україні позитиву годі шукати. Кажуть, світ став менше купувати український метал, ще й тисне кабальна ціна на російський газ. дві тисячі дев'ятого купували блакитне паливо за п'ятсот двадцять мільйонів доларів, сьогодні ж віддаємо за нього близько мільярда щомісяця.
Ми опинилися в жорстких лещатах, несприятлива кон'юнктура на український експорт скорочує доходи держави, а несправедливо висока ціна на газ та стабільно високі ціни на нафту збільшують витрати.
А розвивати в першу чергу потрібно економіку. В уряді виокремили ключові напрямки для роботи. Зокрема, транспортна та авіаційна галузі мають всі шанси працювати на розвиток власного виробництва. На початку тижня прем'єр презентував модернізовані вертольоти Мі вісім М С Б і Мі вісім два М С Б. Робота ж на перспективу – п'ятирічна програма, що забезпечить Україну високотехнологічними гелікоптерами вітчизняного виробництва.
Вертолет грузоподъемностью шесть-семь тонн, который появится, и мы надеемся и верим в лучшее, Э, годика через три-четыре, максимум пять, это будет украинской разработки, полностью вертолет украинской разработки.
Мінекономіки своєю чергою також переймаються внутрішнім ринком. Розробки там проводять у двох напрямках – імпортозаміщення та захист національного виробника. Захищати, каже профільний міністр, треба якнайшвидше, бо сьогодні Україна має уповільнені темпи зростання у більшості галузях промисловості.
Ми маємо падіння по аграрному комплексу, по будівництву і зростання виключно в сфері торгівлі, і то це зростання сьогодні стимулює імпорт. Тому зазначеним планом ми передбачили удосконалення нормативно-правової бази в частині підтримки національного виробника.
Також, за словами Петра Порошенка, у Кабміні переглянули макроекономічні показники на наступні два роки. Попередньо прогнозована інфляція у дві тисячі тринадцятому буде в межах п'яти з половиною відсотків. Між тим, дві тисячі дванадцятий Україна закінчить на рівні чотири-п'ять відсотка. Водночас темп зростання В В П в поточному році знизився. Відтак на орієнтовні цифри в три і дев'ять відсотка Україна вже не вийде.
Більше ніж на чотириста мільйонів гривень оштрафував антимонопольний комітет картель з торгівлі лісом. За словами голови комітету Василя Цушка, хоча це лише десять відсотків від обігу компанії, максимальний розмір штрафу, але більшість порушників краще б сіли за грати, аніж виплачували ці гроші. Тож такий спосіб покарання справді дієвий. Спершу організацію попереджають про знайдені порушення, а вже потім штрафують по максимуму.
Если для самых злостных нарушителей применять нашу крайнюю меру десять процентов от оборота за прошлый год, это, думаю, многие будут готовы сесть, чем платить такие деньги.
Штрафы в десятки миллионов долларов сегодня на пространстве бывшего Советского Союза, которые взысканы, имеет только Украина, Казахстан и Россия. Только три страны. А если брать европейские страны, там очень немного стран, которые достигли такого, если говорить про штрафы.
Водночас перший віце-прем'єр Валерій Хорошковський зазначив, що в Україні для гарного розвитку не вистачає розвиненої антимонопольної системи. Якщо вже країна перейшла на ринкову модель економіки, комітет повинен стати одним із важелів впливу на економічне середовище, адже втручання з боку держави не має успіху.
Необходимо переосознать роль антиконку-, антимонопольных ведомств в каждой из стран и э, найти ту новую возможную политику, которая также может предотвращать кризисы, подобные тем, которым на сегодняшний день впервые попало все мировое сообщество.
Також в антимонопольній політиці країн Митного союзу може з'явитися єдиний антимонопольний орган, адже різниці між документами антимонопольного законодавства країн С Н Д майже немає.
Три страны, Россия, Казахстан и Беларусь, сегодня практически заканчивают выработку модельного кодекса наших трех стран. Когда-нибудь, может быть, не буду забегать вперед, он может стать единым антимонопольным кодексом на все три наши страны.
Антимонопольний комітет почав розслідування монополій в обленерго, облгазах та водоканалах. Розпочато серйозні справи щодо оренди земель сільськогосподарського призначення та незавершеного будівництва.
В уряді розуміють проблему будівельників. Ті будувати хочуть, але не можуть, адже українці мляво купують житлову площу. Відтак і фінансування галузі залишає бажати кращого. Однак прем'єр вихід із ситуації знає, урядовець каже, треба підвищувати попит на житло, адже зараз будівельна галузь завантажена лише на тридцять-сорок відсотків.
Вопрос простой, казалось бы, и одновременно чрезвычайно сложный. Где найти финансовые источники, финансовые ресурсы для, прежде всего, спроса, потому что он готов в два раза больше строить, но кто возьмет, кто купит? Несмотря даже на то, что цена на строительный, на один квадратный метр в целом по стране за последний год, полтора значительно снижена, тем не менее такого бурного роста спроса на квадратный метр нет. Это факт, который надо признать. А соответственно стоит вопрос о том, чтобы организовать программы государственной поддержки. И мы, строительной индустрии прежде всего, и мы в этом направлении идем.
Водночас влада продовжує реалізовувати програму «Доступне житло». Наразі в Україні лише тридцять три відсотки молодих сімей мають власні квадратні метри. А таких має бути більше, вважає глава уряду. Крім того, прем'єр нагадав, в країні це не єдина будівельна програма, реалізується ще кілька. Зокрема, тридцять на сімдесят, програма іпотечного кредитування та програма здешевлення кредитів.
Стоит вопрос о том, как сделать эту программу значительно более массовой, вот, значительно более доступной для людей. И мы сейчас готовим такие решения.
Прем'єр-міністр додав, що для вирішення цих питань держава розробляє відповідні програми і надалі планує зробити їх більш масовими і доступними.
Вивчати досвід сусідів українські урядовці та представники бізнесу зібрались у Києві в рамках міжнародного форуму «Україна. Проект розвитку». Захід зібрав найкращих економічних аналітиків з Польщі, Росії, Естонії, Білорусі та Грузії. Заради економічного прориву, за словами віце-прем'єра Сергія Тігіпка, держава передусім боротиметься з бюрократією, яка відлякує інвесторів. Серед найближчих планів уряду – проведення реформ з детинізації заробітних плат та робочих місць. Такі перетворення вже провели або проводять наші найближчі країни-сусіди.
четыре и семь миллиона украинцев работают сегодня нелегально, не имея социальной защиты и не оплачивая, не поддерживая четыре социальных фонда, которые очень серьезно влияют на социальные выплаты в стране.
Одна треть практически заработной платы по э, исследованиям того же э, Института экономики Национальной академии наук сегодня находится в тени. И я считаю, что здесь нужен, с одной стороны, достаточно жесткий комплексный подход. Прежде всего, я считаю, необходимо усиление ответственности руководителей предприятий за нелегальное рабочее место.
Представники бізнес-еліти закликають владу більше підтримувати національного товаровиробника і поступово відмовлятися від імпорту товарів, які можна виробляти і в Україні.
По состоянию на сегодня на внутреннем рынке Украины из общего объема реализуемой продукции пятьдесят девять процентов это продукция национального производства, а сорок один процент это импорт. И этот дисбаланс усиливается. Программы импортозамещения, локализации производства. Максимальная поддержка государством с тем, чтобы создавать рабочие места на родной украинской земле.
Що ж до курсу, яким йтиме економіка країни, то пріоритетом, за словами Сергія Тігіпка, залишається Євросоюз. Однак співпраці з Митним союзом Україна теж не припинятиме.
Якщо говорити про якийсь такий вибір, то я вважаю, Європейський Союз для нас є зовнішньополітичним пріоритетом. Ми повинні намагатися все зробити для того, щоб вступити в Європейський Союз. Ми європейці, ми повинні бути, бути з часом в Європейському Союзі. Але ні в якому разі це не говорить про те, що ми повинні призупинити свою інтеграцію і до певних економічних процесів, які відбуваються в країнах Ес Ен Де. Ми там маємо гарні ринки збуту, ми можемо абсолютно спокійно працювати в рамках зони вільної торгівлі.
Протягом форуму учасники познайомилися з найяскравішими прикладами успішних реформ, зокрема тих, що вже відбулися у Росії та Естонії, як то відкриття індустріальних парків та зменшення податкового тиску на бізнес, щоби найкращі зразки ефективних реформ можна було б запровадити і в Україні.
Цим машинам майже по сорок років. За всю свою історію вони провели у польоті близько трьох з половиною тисяч годин. Утім, сьогодні ці гелікоптери виглядають як нові, а завдяки новим двигунам літають ще вище та на більшій відстані. Модернізовані машини презентував Микола Азаров на заводі чотириста десятої цивільної авіації. Впевнений, їх можна використовувати як в обороні, так і в сільському господарстві та в медицині.
Ресурса этих вертолетов хватит нам, по крайней мере, лет на пятнадцать. А за это время наша промышленность, наши конструктора смогут сами разработать новые вертолеты, которые уже придут на смену этим вертолетам.
Модернизация заключается в том, чтобы сделать капитальный ремонт и с минимальными затратами поставить новые двигатели, И новые двигатели уже параметры э, совсем другие. Может, э, по экономичности, по высоте полета, по дальности э, превосходит намного все эти старые машины.
Відповідаючи на питання журналістів, прем'єр зазначив, що державний бюджет дві тисячі тринадцять вже до двадцятого листопада буде поданий на розгляд до парламенту. Каже, уряд вже завершує вносити правки до держкошторису. Своєчасне затвердження центрального бюджету дозволить затвердити й місцеві. Щодо співпраці з ем ве еф поки що йде пошук компромісів.
Мы рассчитываем на то, что до конца ноября Верховный Совет утвердит бюджет, он будет подписан президентом, и с Нового года страна без всяких задержек, как это иногда бывало, войдет с новым бюджетом. Для сложной экономической ситуации э, значение бюджета трудно переоценить, и поэтому мы рассчитываем на ответственность народных депутатов.
Щодо актуального питання післявиборчого періоду, Микола Азаров переконаний, перевибори Україні не потрібні, адже це зайві та необґрунтовані витрати. Щодо роботи виборчих комісій, то влада до цього жодного відношення не має. Мітинги біля Центрвиборчкому главу уряду обурюють, каже, час гучних лозунгів минув і треба сідати за стіл переговорів.
Страна провела выборы, сформировала парламент. Этот парламент в установленные сроки будет работать. И нет у нас лишних денег на всякие абсурдные идеи. Я хотел бы, чтобы это все понимали. Ситуация в мире, в стране не такая, что мы можем позволить отрывать от пенсий, от заработных плат, от необходимых стране проектов на какие-то фантастические идеи.
Торкнулися і теми газу. Прем'єр підтвердив, що з першого листопада розпочалися поставки блакитного палива до України з Німеччини. Вони поки що не глобального масштабу, зазначив Микола Азаров. Каже, важливо відпрацювати всі технічні можливості системи, оцінити, чи достатньо газу можна отримувати таким чином. Щодо російського блакитного палива, то у бюджеті на наступний рік закладена поки що нинішня ціна.
Найновіші технології відтепер використовуються під час видобування газу на Харківщині. Президент взяв участь у запуску буріння першої пошукової свердловини «Біляївська чотириста», що у селі Веселому Первомайського району. Цей проект передбачає пошук, розвідування та видобування вуглеводнів. Співпраця державного підприємства «Укргазвидобування» з американською компанією «Shell» відкриває для України нові можливості та є кроком до енергетичної незалежності.
Для нас очень важно, чтобы мы из года в год увеличивали нашу энергонезависимость и чтобы мы использовали те ресурсы природные, которые есть в Украине. Поэтому это яркий пример Сотрудничество Украины с нашими партнерами, известной компанией в мире, компанией Shell. Кроме этого, еще и получение новых рабочих мест. Уже сейчас эта компания создала на Украине две тысячи рабочих мест.
Президент вкотре наголосив, в Україні створені сприятливі умови для роботи бізнесу та залучення іноземних інвестицій. Доказом цього є низка вже реалізованих проєктів, куди вклали кошти великі іноземні компанії.
Условия, которые созданы в последнее время в Украине для ведения бизнеса и вложения инвестиций, являются очень, я бы сказал, мотивированными для инвесторов, и возможность открытия бизнеса в течение короткого периода времени и начало работ, оформление всех документов для таких масштабных проектов.
Побував президент і на харківському заводі «Турбоатом». Там він побачив процес виробництва парових турбін для атомних електростанцій, якими оснащені майже всі АЕС в країнах С Н Д та електростанцій Західної Європи. Віктор Янукович ознайомився з технічним переоснащенням підприємства та поспілкувався з трудовим колективом. На сьогодні «Турбоатом» – одне з провідних турбобудівних підприємств світу. Його включено до переліку об'єктів, які мають стратегічне значення для економіки та безпеки України. Спілкуючись з журналістами, не оминув глава держави і газових стосунків України з Росією. Президент запевнив, при закупівлі газу пріоритет буде лише один – вигідно це Україні чи ні. Віктор Янукович переконаний, у питанні ціни на блакитне пальне треба шукати компромісу.
Компромисс – это тогда, когда две стороны в чем-то уступают друг другу. Мы готовы, чтобы это было, как говорят, в равных долях. И мы обсуждаем эти вопросы. Если бы это был простой вопрос, мы бы его давно решили. Он очень непростой, но я уверен в том, что другого пути нет. Нам очень невыгодно, очень дорого покупать газ сегодня в России.
Порадували Віктора Януковича і харківські дітлахи. Президент взяв участь у церемонії відкриття басейну Палацу дитячої та юнацької творчості. В оновленому басейні вихованці Палацу творчості та збірної України з синхронного плавання виступили на воді. І вони не залишились без нагороди. Віктор Янукович вручив юним талантам сертифікат на спеціальне обладнання для басейну.
Ось так зустрічають на Покровській землі гостей з хлібом та сіллю. Так само гостинно тут прийматимуть й майбутніх господарів майбутніх ферм. Аби навчити ефективно господарювати, їм розкладуть усе по полицях. Фахівці розкажуть, що за чим і з чим робити. А головне, тут селян навчатимуть, як виробляти якісне молоко та молокопродукти.
На первом этапе это управление фермой. Как правильно управлять, как правильно руководить процессом на ферме. То есть начиная от рождения теленка и заканчивая до производства молока. Технологию доения, технологию кормления, технологию содержания.
Для новоствореного сільськогосподарського підприємства «Молочарське» вже закупили перші шістдесят корів, експортували з самої Австрії. Згодом обіцяють, доставлять сюди ще стільки ж, бо потужність першого пускового комплексу ферми п'ятсот сорок тонн молока на рік. А ще тут все як на найкращих японських чи німецьких підприємствах. Комплекси автоматизація та механізація технологічних процесів, автоматизована система доїння, поїння та годівлі, механізоване прибирання.
Планируем, что только эта ферма будет обслуживать не менее тысячи, тысячи ста семей, проживающих в восемнадцати населенных пунктах. Мое глубокое убеждение, и в рамках нашей стратегии мы считаем, что повышение уровня жизни в селе возможен через создание гарантированных рабочих мест с достойной заработной платой.
А ще створення ферм сімейного типу дасть господарям можливість непогано заробити. Позитивний приклад на Дніпропетровщині вже є. Лише за цей рік на молоці кооперативи заробили два мільйони гривень.
Якщо сьогодні в господарствах населення закупляють по ціні там дві гривні двадцять, дві гривні п'ятдесят копійок, то там, де сформована велика партія молока, так як це робить зараз кооператив, ціна на гривню вища, тобто десь три з половиною до чотирьох гривень.
Аби допомогти розвитку молочного скотарства та молочарських сільськогосподарських кооперативів, на Дніпропетровщині реалізують спеціальну регіональну програму. Торік за бюджетний кошт для всіх чотирнадцяти молочних кооперативів влада закупила два сучасних молоковози, а цього року куплять ще сучасні охолоджувачі молока. До розвитку молочарського кооперативного руху обласна влада активно залучає зарубіжних партнерів, міжнародні фонди та благодійні організації.
Отдельно поблагодарить тех доноров, которые помогли нам организовать этот проект. Это американский фонд Heifer International, это компания Danone Украина, проект Сидас Академи. В нашей области мы благодаря этому подходу при содействии также и крупных сельхозпроизводителей мы впервые поломали отрицательную тенденцию по снижению поголовья. В этом году мы вот вышли, вышли уже на положительную динамику.
Тож двері новоствореної кооперативної навчальної молочної ферми сімейного типу відкриті для охочих створити власний бізнес.
Наразі у запасах аграрного фонду достатня кількість зерна та борошна, аби забезпечити виробничі потреби хлібопекарських комплексів у всіх регіонах України. Профільний міністр Микола Присяжнюк підкреслив, що ціни фонду значно нижчі за ринкові. Відповідно, підстав для здорожчання соціальних сортів хліба немає.
Країна зібрала третій врожай по обсягам за часи незалежності, тобто це сорок шість мільйонів тонн. Пшениці ми зібрали п'ятнадцять мільйонів тонн, з них в цьому році достатньо високий відсоток продовольчої пшениці, це вісімдесят п'ять відсотків продовольчої пшениці. Внутрішнє споживання для харчової галузі, включаючи хлібопекарів, ми споживаємо всього пшениць, пшениці п'ять мільйонів тонн.
У аграрному фонді стверджують, що зернові накопичення країни складають близько двох мільйонів тонн. Їх перероблять на борошно та доправлять на хлібопекарські підприємства. Також чиновники додають, що конкуренція – один з головних чинників коливання цін на хліб.
Станом на сьогодні в аграрному фонді є понад один мільйон вісімсот тонн зерно, зернової групи. Цих обсягів достатньо, щоб не піднімались ціни на хлібобулочні вироби.
Чиновники впевнені, щоб уникнути зростання витрат на виробництво та здешевити хліб, державі допоможе модернізація хлібопекарських підприємств енергозберігаючим обладнанням. Відповідне розпорядження вже підписав президент.
Відновити у Києві зруйнований у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році пам'ятник Петру Столипіну. Такою була ініціатива Міжнародного фонду «Єдиний світ». Утім, пізніше дійшли висновку, що цього замало. Голова правління фонду Едуард Прутнік каже, вирішили відновлювати не лише пам'ятник, а пам'ять про відомого реформатора. Особливо відзначає роль столипінських реформ для соціально-економічного розвитку України та необхідність їх вивчення сьогодні для сучасного ефективного реформування країни.
Сотрудничество с архивной службой даст нам возможность поднять э, доселе неизвестные документы для того, чтобы ознакомить с ними студенчество, ознакомить население страны и создать э, буклет, который стал бы в основе э, неким фундаментом э, пропаганды его социально-экономических реформ. То на базе фонда «Единый мир» мы учредили международную премию за реформаторские идеи, плюс электронная библиотека Петра Аркадьевича Столыпина, ну и так далее. То есть довольно широкий спектр деятельности, который планирует проводить фонд «Единый мир».
В архівній службі показали унікальні документи, присвячені прем'єру-реформатору і його перебуванню у Києві. Серед них і перше повідомлення поліції про замах у міському театрі.
Перший документ датується другим вересня тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Це рапорт пристава Старокиївської дільниці Тюріна київському поліцмейстеру про замах на життя Петра Аркадійовича Столипіна.
Плани про співпрацю фонд «Єдиний світ» та Державна архівна служба скріпили угодою. У рамках такого партнерства планують провести низку культурно-освітніх заходів. Зокрема, двадцять сьомого листопада відкриють виставку, де представлять досі невідомі архівні матеріали, пов'язані із діяльністю та життям Петра Столипіна.
Що ми зараз готуємо виставку, ми зараз будемо шукати креслення пам'ятнику Столипіну, вони в нас є, ми їх зберемо до кучі, потім будемо видавати книгу або книгу, яка буде базуватися на документах уже архіву українського, не російських. І в тому числі ми будемо використовувати позицію України, що вона мала від цього, які вона мала від цього свої якісь здобутки.
Тож експозиція, присвячена діяльності реформатора Петра Столипіна, розпочне свою роботу наприкінці листопада у приміщенні столичного державного архіву музею літератури та мистецтва на Софіївській площі.